Замовляй страви, продукти, що завгодно. Глово везе тобі все.
Біотин Волвіт живить волосся зсередини, стимулює його ріст та сприяє зупинці випадіння. Більше Волвіту, більше волосся. Біотин Волвіт. І не погоджуйтесь на замінники.
Бруд, вапняний наліт, неприємні запахи. Спробуй оновлені блоки Domestos Power 5. Гігієна, свіжість, піна, захист від вапняного нальоту, блиск, бездоганна чистота та довготривала свіжість до 300 змивань. Domestos Power 5. Непереможний.
Готуйте смачний суп з новою овочевою заправкою Торчин. Багатство овочів для насиченого смаку вашого супу. Нова овочева заправка Торчин. Пів страви зроблено.
Пелюшковий дерматит? Захист шкіри від морозу? Чи надокучливі подразнення? Бепантен мазь дбайливо заспокоює суху та подразнену шкіру для будь-якого віку, для всієї родини. Бепантен завжди поруч.
Від Bayer.
Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого.
Я йду шукати. Ентерожерміна допомагає захистити мікрофлору кишечника з першого дня прийому антибіотиків, відновлює флору, пошкоджену внаслідок дії стресу та незбалансованого харчування. І ваша родина готова до можливих викликів. Мільярди корисних бактерій, що сприяють захисту мікрофлори кишечника. Дбайте про животики із Ентерожерміна.
Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету. Дозволено навіть дітям з 5 років.
Піквік створює теплі моменти єдності.
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Щоб зберігати спокій, я вибрала для себе заспокійливе Бестія. Вона для мене наче йога на робочому місці.
Бестія заспокійливе для активних людей.
Дарфен не вбереже від душевного болю, але з локальним може допомогти. Новий Дарфен допомагає зняти жар і запалення, тамує біль та діє до 8 годин. Дарфен допомагає перемагати біль від Дарниці.
У чому секрет молодості моєї шкіри? Це не просто колаген. Це крем Ліфтактив колаген спеціаліст від Віши із проколаген пептидами, що збільшують на 200% вироблення колагену. Клінічно доведено. Бореться з ключовими ознаками старіння. Доповніть свій протокол догляду новинкою, кремом для зони навколо очей від Віши. Здоров'я надважливе. Почніть зі шкіри.
Сьогодні ми дізнаємось, хто швидше. Найшвидша людина України чи мобільний інтернет в тарифі Турбо.
У, це було швидко. Що ж, у нас нічия. Еріко, можете просто зараз це повторити?
Поки ні.
А тариф Турбо може безлімітно. Водафон – найшвидший мобільний інтернет України. Разом ми зможемо. Водафон.
Супрадин Актив. Заряд енергії щодня.
Супер усмішка для кожного з пастою «Сигнал».
Сигнал — це формула пасти з цинком, що забезпечує антибактеріальний захист зубів та ротової порожнини протягом 18 годин.
Сигнал. Важлива кожна посмішка.
Локшина Ріва з борошном із твердих сортів пшениці неймовірно пружна, пружна і смачна, смачна. А ще в пружній, пружній локшині Ріва багато-багато овочів і великі-великі порції. Ріва. Все буде смачливо.
Наскільки ніжний ваш гель для душу? Ці тестери показують, як Dove ніжно очищує та доглядає за вашою шкірою. Новий Dove відрізняється. Він не позбавляє шкіру вологи, а наповнює її зсередини вже після першого душу. Обирайте інше. Обирайте Dove.
Красива, пристрасна, відверта. Змінюйся кожного дня. Обирай, якою ти будеш сьогодні. Укрзолото створено для тебе.
Матролюкс – один з найбільших виробників ортопедичних матраців та меблів. 19 років успішного досвіду. Має 4 заводи по Україні, 24 власні торгові марки і 4 тисячі представництв у 16 країнах. Набирайте номер, який бачите внизу екрану, і наші консультанти допоможуть вам обрати розмір саме для вашого ліжка. З одного боку чохол містить верблюжу вовну. Сухе тепло, яке виділяє верблюжа вовна, м'яко прогріватиме ваші м'язи та суглоби. Матрац Кемел легко занести через будь-які двері, розмістити навіть у невеликому ліфті. Достатньо покласти на ліжко, зняти захисну плівку, і матрац набуває своєї форми. Телефонуйте просто зараз і замовляйте ортопедичний матрац Кемел. Замість повної вартості матраца сплачуйте лише половину.
Не бачу, Господи. Мені здається, що це все так ненадовго. Ти думаєш, ми зможемо бути щасливими?
Чуєш, це ти так завжди було.
Їдеш?
Іро, зі мною?
Жінки мають самі обирати, як їм жити.
Найкраще. Вмикай твій серіал.
Нещасний випадок чи гарно спланований злочин. З понеділка по п'ятницю о 9.
Терпіти.
Перший експериментальний підрозділ боротьби з домашнім насильством буде складатися виключно з жінок.
Мовчати.
Співпрацювала.
Відважні. З понеділка по п'ятницю о 21:30. За кожною сильною жінкою стоїть сильна історія.
Не мовчи, Господи, подай хоч якийсь знак. Воно мій шанс.
Телеканал «Твій серіал» представляє.
Я люблю тебе, хочу одружитися з тобою.
Куди ти їдеш?
Стрічки, що підкорили серця мільйонів.
Що сказав лікар?
На жаль, у вас діагностували безплідність.
Дивись твої серіали з понеділка по п'ятницю о 21:30.
Завдяки зізнанню Кирила Кононенка.